Йоу, народ, з вами Grand. Сьогодні у нас на огляді має бути крута катка, як мені сказали. Повторно нам скинув економіст. Грає він за Україну, в команді з ним Децент Гетьман. Проти нього, напроти за Туреччину у нас Ля Пантера і по діагоналі у нас Снорт, також за Україну. По діагоналі у нас Україна виходить. Має бути, я думаю, доволі цікавий повтор, раз він потрапив до нас. Не буду казати, хто такий економіст, але він, він крутий гравець. Мені подобається слідкувати за його грою. Україна, три міських центра, добудовується кузня, займаються всі необхідні шахти, так само робить і Туреччина, який відразу будує в нас чомусь два міських центра. Третій буде ставити пізніше і будує казарму, тільки чомусь якось неефективно він це будує. Зараз буде робити обміни, але економіст у нас вже давно обмінявся. Тут три міський центр, тут більш стандартніший, і бачите, по часу вийшло те ж саме, що і а, в Ля Пантери, який грав через два міських центра. Не розумію, що це була за побудова така, але нічого, таке буває. Ну, тут українець так само грає доволі стандартно. Будемо слідкувати за нашим гравцем. Можна трошки перемотнути, перемотати, точніше, три козацькі хати вже в нас майже стоїть, а третя добудовується, займається все залізо, точніше золото, воно вже зайняте, є одна залізна шахта для того, щоб взяти швидкі мішки. Треба нам їжа ще і побудувати академію. А ці інші ресурси якраз, в принципі, дійдуть яничари. І також яничари. В принципі, стандарт. Тут також бачимо, ага, не також, а тільки дві чомусь козацькі хати має зараз фіолетовий, має крутий пагорб, в принципі, на якого можна загня... загнати синього гравця, але потрібно паркан ставити далі, так як три шахти на викаті доволі неприємні. Тут доволі гарний рельєф, і дивіться, який у економіста у нас рельєф. Є класний пагорб на викаті, від нього можна класно оборонятися. Непоганий ліс біля, біля бази є, і дивіться, він одразу його займає, ставить, так розумію, два складика. Два топових складика, які будуть ефективно добувати у нас дерево. Чотири хати. Не бачимо ми чотириста рундаширів. Доволі цікаво, шоста хвилина має бути вже стайня, я так розумію. Ресурси на стайню зараз збираються, я думаю, він зараз її поставить. Дивіться, тут стіна від Ля Пантери, ага. Угу, угу. Ну, важко назвати це стіною, більше схоже на будку. Ну, цікаво. Неочікувано доволі, що в цій катці буде стіна. Ну, не про стіну. Про неї ми вже і так багато говоримо. Так, у нас а, тут вже пішли легпехи. І також стіна. Ну йо-моє, що ж це таке? Тобто тут стіночники зібрались. Децент Гетьман. Угу.
І Фіол не будує стіну за Україну. <laughs> Мені здається, якби можна було б і за Україну побудувати стінку, її б також би побудували. А так, є стайня вже у нашого економіста, можна ще пропустити. У нас залишається всього лише сім хвилин ігрового миру. А запустив він січку, логічно, скоро має бути дипломатичний центр, має друга стайня зараз бути, і ця друга стайня відразу будується, і зразу дип, я думаю, зараз побудується. І це буде двісті січки. Це заявка на двісті січки, можливо, її не буде, а її, мабуть, точно не буде, бо вона не встигне вийти. Але має бути підкова, я думаю. На підкову ресурси підзбираються і можна поставити. Є дип, і з нього буде зараз рундаширена безкінечність, а за три хвилини до закінчення буде ще плюс сто січових козаків, я так думаю. Ну, побачимо. І ця будка має добудуватися до кінця миру. У нас є ще п'ять хвилин, він навіть зарані таки починає будувати для Пантера. Тут гренадери пішли з дипломатичного центру. Ясно. Плюс сердюки, має декілька рундашир, яких можна буде розставити на охорону. А тут така велика вже, так сказати, стіна, тут же повномасштабна, повнорозмірна стінка. Її буде важче добудувати, чим будку для Пантери. А ще ми бачимо, має вже дві стайні, має багато рундаширів, сто сімдесят чотири сердюка. І це є для того, щоб кошмарити цією січкою інших гравців. І тут три хвилини залишається, тут ще стінка не добудована, але час ще є. Пішла мечеть а, турецька. Ну ось так от. А, паркан добудовує червоний, все робить вірно, але пагорб трошки віддає, мені здається, так робити не варто. Можна було парканчик провести ближче до другого а, паркану. Так було б трошки ефективніше. Зберегти пагорб саме в себе на базі і від нього вже тримати якусь оборону. Ну, нічого, не є критично. Побачимо, як буде далі розгортатися події на мапі. Тут стінка, в принципі, добудується лоб. Лоб в лоб буде добудовано. Тут він, певно, що не встигне. Хоча час, в принципі, ще є. Залишається хвилина двадцять, ну тут сто відсотків стінка добудована. І дивіться, як боїться. Як боїться Ля Пантера. Він таку зробив маленьку будку і навіть не зміг її побудувати, добудувати. Ну, це неприємно. Не розумію, навіщо грати в стінку, якщо ти в неї граєш, певно, що погано. Чи за Туреччину? Ну, дивно, зараз робить легпехів, так можна робити вже якісний якийсь ліміт, але про, проти України, я думаю, нічого не вистоїть. А, до речі, не було найманої січки, шістдесят рідної січки є, яка вже побігла. А тут наймані, а тут наймані січові козаки. Я думаю, ця січка зараз наробить е, шороху по всій мапі.
Тут ще своя рідна біжить. Так, є п'ятдесят чотири рідної. Дуже виграє той, у кого, певно, що буде палашик, тому що прокачки на такій ранній стадії, я думаю, ще з гравців ніхто і не взяв. Саме так. І палашу немає у нас у червоного, але він може зруйнувати стінку. Є, стінка зруйнована. Пробився він, пробився, але зараз втрачається, втрачається де-, деяка кількість січових козаків і забігає, забігає. Оце дуже, дуже щойно правильно було зроблено. Мінус, дивіться, мінус, е, центр міста. Відразу вімкнув на безкінечність, і він може захопити його, до речі. Може зараз тут захопити націю. Ні, віддав, віддав назад міський центр. Тут, на жаль, дуже близько воїни його. А, зелено, він не зміг нічого зробити. І тим часом, дивіться, фіолетовий. Тут ясно, що без проблем. Стінка руйнується, фіолетовий з сердюками заходить, це руйнує, і союзника у економіста більше немає. Україна, що, що їй з, що їй може завадити? Нічого. Якісь, якась Туреччина? Ні. Стіна? Ні. А непоганий такий рейдик був. Мінус міський центр, мінус е, декілька будиночків. Доволі, доволі непогано. От кого потрібно боятися зараз, це фіолетово, тому що тут стіна і тут дуже важко буде робити щось, щось грати. І зараз, до речі, дивіться, іде, не боїться, не стоїть на базі зараз червоний, а він розуміє, він залишиться два в один, і йому просто зараз потрібно йти в бій. І що в нього по прокачкам зараз ми можемо глянути, а в нього full кач, крім другої швидкострільності. А це, як ви розумієте, за Україну це, це все. І ця січка зараз може також ся полягти. Головне зараз доконтролити її. Але вона заходить в сердюків, і зараз буде боляче сердюкам. І ці сердюки зараз будуть просто помирати від цих січових козаків. На жаль. Намагається перестріляти січку, і здається, йому це навіть вдається, плюс залп по своїм, по своєму союзнику зробив на зелений. Так, січка вся лягає, і це, це дуже добре. Тут мінус для Пантера у нас виходить. Виходить, що для Пантери більше немає. Сердюки все перестрілюють салат. Звичайно, full кач, що, що може бути краще е, full прокачаних сердюків. Ще можна було б взяти другу швидкострільність, тому що ресурси на це є і їх повністю вистачає. Дивіться, як сердюки просто навалюють. А фіолетовий поки десь там ходить, та, він пробіг січкою на допомогу, але ця січка нічого не зробить. Краще би фіолетовий йшов до червоного в базу, тоді б можливо було б більше шансів. Але так зараз червоний спокійно розбиває у нас зеленого. А, тут намагається втікати, дивіться, хоче втікати зелений, але, так сказати, він в карманчику і далеко втікти йому не вдасться. Ля Пантера вже не той. <laughs> Зараз просто можна насолоджуватись тим, як береться друга швидкострільність. Так, вона вже є в нас, і це все просто вбивається. <laughs> Ну, це, це цікаво. Намагався забудуватися, дивіться, Ля Пантера собі ще зробити будку в будці, але не вийшло. Завадив економіст. Зараз вірно робить, розбиває у нас казарми, має вже чотири гаубиці, цими гаубицями просто стріляє по казам і все руйнує. Плюс нація, дивіться, розбудовує зразу, не гавить часу, не думає, що потрібно розбудовувати другу націю, а просто бере і розбудовує. Все вірно, кузня є, два міських є, включно з е, захопленим. І зараз можна ставити просто казарми, робити нескінченність легпехів і вже грати проти українця. Це вже буде набагато цікавіше. Оцю зараз дуже важко буде приймати. Цікаво, що зараз на моменті у фіолетового по прокачкам. У нього, до речі, також є дві нації, а в нього по прокачкам нічого. Тут чисто кількістю зараз може взяти у нас фіолетовий, але набагато якісніша кількість воїнів самого червоного. Все палить, все руйнує і, в принципі, вірне рішення. Залишилось декілька селян у Ля Пантери, і це, якщо чесно, погано. Дивіться, як зараз розводить червоний у нас фіолетовий, і просто це все лягає. Подвійна швидкострільність. Це прекрасно. Дуже велика кількість, на жаль, не, мабуть, не зможе перестріляти, плюс рундашири, як на який захист. Зараз ось уже побудував три казарми е, турецьких, будує стайню, точніше вже стайня є, добудовує ще два міських центра. І зараз в нього, в принципі, в економіста все буде по економіці дуже непогано. Занадто багато зараз селян на одному млину, їх треба перекинути трошки на інші млини, для того, щоб ефективніше збирати цю їжу. Але, думаю, за поки він не може контролювати все і упускає цей момент. Але, думаю, він зараз його виправить. А тут зелений починає відновлення. Ту кількість невеличку селян, яку він зберіг, цілком, цілком достатньо для того, щоб почати розбудовувати назад, так сказати, своє королівство за стіною.
Тут е, фіолетовий не збирається стояти і просто намагається далі душити нашого героя. Подивимось, що по прокачкам за Україну так і нічого немає. Це, це дивно. Тут, тут нічого немає. Тут не запущені. Ні, запущені кази, але стоїть ліміт. тисяча сімсот п'ятдесят ліміт. Ви розумієте, що це, це багато. Проти тисячі сто. Оцей паркан зараз реально заважає. Стоїш на пагорбі, просто це все відстрілюєш. Я би на місці економіста його навіть би зруйнував. Забігає січка, точніше намагалася забігати. Має в нас же церкву православну, можна запустити ще священиків, щоб благословляли це все військо. Запущено стайня, є ардепо, які запущені відразу три, плюс дипломатичний центр. Ну, все добре, у червоного він собі розвиває другу націю, але те ж саме робить у нас і фіолетовий, а фіолетовий має у нас на рахунок п'ять міських центрів. п'ять міських центрів, ви розумієте? Саме турецьких. І ще три українських міських центри. Це дуже багато. Плюс, дивіться, починає будувати стінку. Але в нашого гравця вже є також розбудована нація, і, на мою думку, вона краще зараз розбудовується, чим у фіолетового, але стоїть ліміт, і, про що я казав, не вистачає всім тут селянам на одному полі збирати цю їжу. Має вісімдесят неробочих роботяг, <laughs> тому їх треба перекинути на інше поле для того, щоб вони все-таки почали щось збирати. Не стоїть на місці, у нас червоний починає просто виходити. Виходити і йти штурмувати фіолетово. І, мабуть, ще правильно він це робить. А фіолетово тут нічого немає. І червоний це розуміє, тут немає ніяких гармат. Тут все, все добре на користь червоного, і, мабуть, я би на місці червоного просто би пішов і зруйнував би все-таки зеленого за стіною, тому що він буде заважати. Велика кількість гайдуків у червоного. сто дев'яносто чотири, і всі вони йдуть просто знищувати. А тут неякісний ліміт, і легпехи просто зараз всі попадають. Можна точку збору перекинути сюди і просто приймати фіолетово в себе вже на базі. Я думаю, цього достатньо, щоб зруйнувати цю навалу. Зараз зелений буде намагатися виходити, певно, що з бази і допомагати своєму союзнику, але я думаю, це без шансів. Без шансів, це просто зливання зараз ліміту буде. Червоний це розуміє, я думаю, зараз спокійно прийме це. Можна гарматами дати ще якийсь залп.
Боїться у нас, боїться зелений. Руйнує стінку на червоний, плюс, дивіться, фіолетовий заходить з правої сторони, правої нижньої сторони. Це варто зараз зберегти. Точніше, за сей... <laughs> подивитися на це, звернути увагу і відправити щось сюди. О, це і робить. Він ховається просто до себе назад в базу. Мабуть, вірне рішення, тому що треба спочатку відбити свою базу, а потім думати, що робити з іншими гравцями. Дивіться, фіолетовий тут тягне навіть сорок чотири селянини для того, щоб відбитися. Точніше, для того, щоб заштурмувати червоного, але вони йому ніяк не допоможуть. Телеміт зараз просто ляже, ще навіть не зруйнувавши цей паркан. І це як гарно зараз все руйнується. Будиночки паляться і зараз будуть зриватися. Січка біжить, тут, тут просто контрол-А у нас нажав червоний. Шкода, що зливає зараз січку, так не варто було цього зробити, але спокійно відбивається без якихось там проблем. Плюс картеч, це мінус. Мінус фіолетовий. Можна відбити свого союзника, який, на жаль, вже сидить десь в лобі. Тут зелений зараз знову буде намагатися щось робити. Варто робити повернення своїх військ наверх і приймати зараз зеленого. І так і робить, деяку частину війська просто відправляє на червоний для того, щоб все-таки відбити базу свого союзника. Це вірне рішення. Дивіться, яка кількість юнітів у фіолетового. Підходить червоний до свого паркану, щоб настрілювати по зеленому. І плюс тут натискає, певно, що контрол-А для того, щоб вбити цю всю армію, яка залишилася на базі свого союзника. Зараз гарно розстрілює собі, стоїть тут спокійно. Я думаю, зараз, о, наробив каліток і буде зараз просто виходити і вбивати ось цю армію. Дивіться, дає йому, каже, заходь, друже, будеш тут розстріляний. Але гармат має багато, до речі, червоний. сімнадцять, двадцять, двадцять гармат і дві гаубиці. Тут все спокійно і легко перебивається. Плюс три міських центри. І того у нас вже тут чотири, сім і українських у нас три. Багато, десять міських центрів. Плюс ресурси, плюс селяни. А це все якість. Економіст знає, що робить. Тут зараз просто треба йти вбивати реально зеленого. Зеленого нічого немає. Руйнувати цю стінку. Мені здається, зелений навіть не взяв прокачки на міцність стін. Та в нього нічого немає. І міцність будівель, я впевнений, що також немає. Немає. Тут велика кількість гайдуків фіолетового, але червоного більше, і він гарно все перестрілює. Мені дивно, що черв... фіолетовий не прокачав навіть свою армію в академії. Ну це мем. Має тільки дві швидкострільності і все. Можливо, він за інші прокачки і не знає.
Можливо, він і не знає за інші прокачки. Тут сім чотири. А тут повністю захист вкачаний. Ну, цікаво. Цікаво, чи червоний знає, що тут немає захисту стін, захисту будівель, можна просто брати і штурмувати стіну. Тому що це все дуже легко впаде. Можна з дипломатичного центру наймати найманих гренадерів і просто зруйнувати якийсь куточок стіни і зайти сюди. Ну, побачимо, що зараз наш гравець придумає. А тут він спокійно йде далі без зупину. І зараз гарненько розстрілює, дивіться, цю армію з легпехів. Але легко, це просто салат. Це красиво. Лег... Точніше, українські сердюки — це топ. Гарно. Руйнуй стінку, червоний. Вже варто. Вже час. Робить залп. Тут все спокійно, дивіться, має, має багато громад для цього. І тут можна заходити. І це червоний і робить. Заходить в стіну до, в будку до фіолетового, точніше до зеленої, зараз буде це все руйнувати. Мінус шахти, плюс тут е, тривожить, так сказати, фіолетового, постійно піджимає, зараз розвертає свою армію назад. Тут ніби все добре, має багато селян. Зараз зелений просто, по ідеї, у нас відпадає. Залп гармат, залп гаубиць. По цій кількості можна зробити. Або по рундаширам. Бум! Все, тут немає нічого. Продавлює наш червоний. Повністю зараз буде знищувати. <laughs> Дивіться, знову рятує своїх селян цю будку. Не може, не може ніяк без неї. Плюс база, плюс міські центри, які можна зараз захопити. Буде дуже класно, якщо він їх захопить. І палить, палить, на жаль, міські центри. Зелений не віддає. Можливо, це десь а, сам червоний а, вистрелив випадково. Все, здається, у нас Ля Пантера. І тепер можна воювати на одному боці. Точніше, тільки проти одного, не звертати увагу на інші сторони і спокійно перебивати у нас фіолетового. А для цього у нас все є. Є гренадери, до речі, дипломатичного центру. Оце зараз пагорб втрачається, і на нього, в принципі, можна піти, але всією армією, тому що так можна все злити. Дивіться, біжить січка ще плюс.
І вона зараз буде зливатися. Неефективно використовує червону січку, але все контролювати також доволі важко. Плюс, дивіться, багато легких сипах. Тут таке враження, що червоний просто взяв, натиснув вже контрол-А та собі, не боючись нічого, і йде. Тут дуже багато, дивіться, міських центрів. Три, чотири міських центра. Ну, сім. Сім зараз, бо фіолетовий назад все-таки забрав базу союзника червоного, шість казарм, козацьких хат, точніше, українських. Є в нас чотири кази турецьких. Ну, доволі багато всього. Ліміт дві тисячі сто проти тисячі вісімсот ліміту. І навіть немає, мабуть, прокачок всіх академій. Так, я не розумію. Червоний чомусь не побрав. Точніше, фіолетовий не побрав прокачок. Вау! Ви бачили це? Це прекрасно. Це чудово. Круто зараз пробираються наш червоний, і це все зараз буде зноситися. І тут на цьому моменті просто у нас фіолетовий здається, Снор здається, і переміг у нас економіст. Дякую, народ, за перегляд цієї гри. Прикольна гра вийшла, така динамічна. Не давали ніяк е, охолодитися е, економісту. Постійно був у русі, постійно був зайнятий чимось. Тому вийшла така от крута гру. гра. Дякуємо йому за повтор, який він нам надав. Що ж, до нових зустрічей, народ. Це була рубрика «Дивлюся вперше». З вами був Grand. Тому побачимось, побачимось вже на стрімах чемпіонату світу по козакам дві тисячі двадцять чотири. Всім bye!